Вітаю всіх! Куп'янський напрямок хочу повторити до кінця липня. Ситуація на Куп'янському напрямку. Я розумію, що там важко, але все-таки Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Туз. Угу. Куп'янський. Так, четвірка жезлів. Окупація. Ворог має частковий успіх по окупації. І дуже гаряче там. Кінцевий результат. А тепер дивіться, двійка мечів — це тупік. Дев'ятка жезлів — це захист в оборона. Четвірка мечів. Далеко вони не пройдуть, зразу кажу. Далеко вони не пройдуть. Тут не шістка, тут четвірка, по-перше. По-друге, двійка мечів — це вже тупік для них. Вони їх далеко не пропустять. Там є свої моменти. Не хвилюємось сильно. Не хвилюємось. Непогано буде для нас. Тобто немає такого, що здаючись. Немає. Рух є, дійсно, часткова окупація буде, але це не будуть серйозні великі масштаби. Не хвилюйтесь. На даний момент ситуація така. До кінця липня такі енергії. Дивимось далі, що буде. Я ще в кінці місяця продивлюсь цей напрямок.